Покажи Санта-Фе без питань, ідемо пройдемося, покажу, що пропонує авторинок по Санта-Фе, які ціни, що заявляють по пробігах. З вас лайк та підписка, не забувайте. Якщо вам потрібно знайти, перевірити за потреби, доставити автомобіль, займаємося автопідбором, може вам в цьому допомогти. Контакти наші знизу, якщо щось зацікавить, телефонуйте, будь-який автомобіль, чи це Санта-Фе, чи це будь-який інший, який знаходиться тут. І не тільки, звертайтесь. Зараз сідаємо зручно і дивимося, що по Hyundai Santa Fe пропонує авторинок. Перший екземпляр, який зустрічаємо, ось такий біленький, показую вам його детальніше. Лінза-омивач, парктроник, туманка, просто погляньте на цей гарнючий легкосплавний диск. Всесезонна в нас гума, по характеристиках це 12 рік, повний привід автомат, 2,2, 196 заявляють пробігу, 17 900. Без панорами складання, безключовий доступ у нас присутній. Шкіряний салон, підігріви, автомат, навігація, мультикермо, автохолд. Все в нас є, сіточка позаду. Парктроник, фуркоп, камера заднього вигляду у нас присутня. Ось такий перший екземпляр цікавий зустріли. 2,2, 196 заявляють пробігу, 17 900 вартує на старті. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще один екземпляр. Показую. Парктроник, лінза, туманка, легкосплавний диск, зимова гума, тонований повністю. Вкруг складання, безключовий доступ, все в нас є. 19 900 вартує, повний привід, 15 рік, 226 заявляють пробігу, 2,2 в нас дизельок без панорам. Просто тонований геть, шкіряний салон автоматично, підігрів і все в нас присутнє. Також ж само обдуви, сіточка позаду є. Парктроник зад без форкопа, камера заднього вигляду. Ось такий екземпляр ще зустріли, 226 пробігу, 19 900 вартує на старті. Зустрічаємо щось такий біленький екземпляр, бачимо, пригнаний з Німеччини, 10 рік, показую, лінза, омивач, туманка, чорний гарний легкосплавний диск. Зимова в нас ще гума, 13 300 вартує, 226 тисяч заявляють пробігу, заявляє продавець авто в рідній фарбі, 2,2 дизель. Він у нас в автоматі, повний привід, безключовий доступ присутній. Шкіряний салон, шкіряне кермо, двохзонний клімат. Все в нас є, підігріви сидінь, повний склопакет, трішки підтонована позаду. Ось так вона виглядає, парктроник зад, форкоп присутній. Ось такий екземпляр зустріли за вартістю 13 300. Йдемо шукати наступний. Зустрічаємо такий класний екземпляр в дуже гарному шоколадному кольорі. Виглядає прям дуже круто. Лінзована оптика, омивач, туманка, легкосплавний диск, всесезонна гума, складання, панорама, все присутнє по характеристиках. Автоматична коробка передач, 14 рік, 2,2 дизель, 214 заявляють пробігу, 19 600 вартує. Безключовий доступ присутній.
Префарований салон присутній, підігріви, автомат, повний склопакет, мультикермо, клімат, все в нас є, навігація. Задній ряд сидінь. Форкоп, парктроник, зад, камера заднього вигляду у нас присутня. Ось такий шоколадний екземпляр зустріли. 19 600, 214 заявляють пробіг. Зустрічаємо ще ось такий чорний екземпляр, також показую омивач. Туманка без парктроника, лінзована фара в нас, легкосплавний диск, літня гума. По характеристиках відразу 15 рік, 2,2, 23 500 вартує, повний привід, 108 тисяч пробігу. Семимісна в нас панорама, складання, безключовий доступ присутній. Автомат, шкіряний перфорований сидіння, повний склопакет, автохолд, мультикермо, навігація, все в нас присутньо. Підтонований позаду. Ось так він у нас виглядає. Парктроник зад, камера є. Без форкопу. Ось такий чорний екземпляр ще зустріли. 15 рік, 108 пробігу, 23 500 вартує. Ось таких пару екземплярів з ринку показав. Не скажу, що їх дуже багато на ринку. Ось цих пару екземплярів зустрів. А так можна шукати такі автомобілі. Ціни бачили, пробіги бачили. Що цікавить пошук будь-якого автомобіля, не лише Сантафе, можемо вам знайти, перевірити. Тобто технічний стан, пробіг, повністю автомобіль від А до Я. Контакти наші знизу, телефонуйте, проконсультуємо та знайдемо вам хороше авто.